двадцятого нуль четвертого шістнадцятого року було написано мною заяву в поліцію про кримінальний злочин. Внесена заява в Державний реєстр досудових розслідувань. Так, за межами села П'ятигори, ТОВ П'ятигори в особі Мотуз Наталії Іванівни, директора, самостійно зайняла земельні ділянки в прибережній зоні навколо ставків. Це вже пройшло рік. Значить, слідчий закрив справу. Я подав в суд, наш Тетіївський, суд не задовольнив скаргу, я подав апеляційний суд Києва. Апеляційний суд скасував рішення Тетіївського суду і зобов'язав переглянути справу. І це сьогодні виїхала прокуратура, виїхала поліція і землепорядна організація почала міряти ці земельні ділянки. Ну, як бачимо, ми, вони всі успішно засіяні, прибережні захисні смуги всі розорані, де попід саму воду, де трошки покинуті. Товариством з обмеженою відповідальністю П'ятигори в особі директора Мотуз Наталії Іванівни. Вона ще є депутатом районної ради, так як і я являюсь депутатом районної ради і є, я являюсь головою постійної депутатської комісії з агропромислового комплексу земельних відносин і охорони навколишнього природного середовища. З таким підходом до природи, так як е, пророкують наші спеціалісти, екологи, що з водою у нас йде чим далі, тим хуже. Оце з таким підходом керівників, якби заробити грошеняток трошки, так. А там далі після них хоч трава не росте. То цих ставків через п'ять-десять років не буде взагалі, калюги останеться. Вони собі заробляють гроші. Немало, не багато. У нас в село П'ятигори, П'ятигорі це таких дев'ять ставків коло кожного борону. Це де, десь так буде п'ятдесят гектар землі. п'ятдесят гектар землі. Е, в газеті там написано за шістнадцятий рік вона зібрала е, сімдесят один цент з гектара. Помножимо п'ять і сім, триста п'ятдесят тонн. Помножимо на п'ять тисяч. От вам, пожалуйста, мільйон вісімсот п'ятдесят в карман положено, а люди сплатили за цю, за ці земельні прибережні захисні смуги платять вісімсот гривень з гектара. Отак можна успішно писати в газеті, що надала ФАПу сім тисяч, садіку десять тисяч гривень, Це не рахується ще угіддя всі розорані. Це у П'ятигорах набереться близько двохсот гектар землі. У П'ятигорах тридцять два чи тридцять три атовці і всім надано по два гектари. Це вже шістдесят лишнім гектар. Але ці землі всі успішно були розорані і розоруються по цей день і використовувалися. Так. І товариством це з дві тисячі п'ятого року керує, дороги перекопала, щоб не їздили, не дивилися і не бачили, що тут робиться. Так? Самостійно, із головою П'ятигірської сільської ради Ройком Олегом Івановичем, який сидів лічно я, фотографії в мене є, я їх фотографував, хто переривав, бо вони спасались від якоїсь чуми там. Ну, я не знаю, від такої чуми можна спастися. Вже, напевно, не спасуться вони. Ну, як далі буде розвиватись подія ця? Ну, це залежить вже від прокуратури і від нашої поліції. Я думаю, що тихенько воно спуститься на тормозах. А люди на цих прибережних, я тут прожив п'ятдесят років в селі, родився, хрестився, живу. Люди тут пасли колись скотину, а зараз людям нема куди й вигнати. Все розоралося, все повністю попід саму воду. Отака ситуація.
А, чи оце зайнято, чи це ні?
Ми дивіться, ми поп'ємо кілочки, буде умовна лінія по цих межових знаках.
Так, так.
Туди будуть відходити паї, сюди буде відходити водохоронна зона, земельна ділянка, яка відведена під оренду.
Кілочки, кілочки ми бити не будемо, бо це буде.
Все, я зрозуміла.
Кілочки ми бити не будемо, бо це буде три дні ми будемо.
Ні, давайте ви от.
А по-іншому ми не можемо зробити.
Не оре. Показуй мені.
А рова одорали ось трактором і все.
Ви хоча б якісь патички засовуєте.
Ні, ну хочу.
Ви, ви, ви йдете, ми за вами йдемо, це
Ви, ви не зрозуміли мене. Ми, ми, подожди. Ми не можемо зразу так іти в якомусь там конкретно напрямку. Він може. Ми можемо просто ставати від точки до точки, ви можете їхати пряму лінію.
правильно. Прав, да.
Бо так ми, нас трошки джі пі ес водить, ми так лівіше, правіше, поки знайшли конкретну точечку, нам трошечки треба маневрувати, скажімо.
Ви йдете, один остався, другий пішов за вами, пішов, пішов, пішов.
То бажано, то бажано, щоб хоч би два була, щоб ми одного запнули, потім другого, потім цього поміняли. Отак пару штук, щоб ви бачили напрямок потім.
Хрен взяти вирубати кілки
Він,
Ну, два штучечки
та.
він вимірює, скільки метрів
бажано, так. Да.
Нема скири.
Бо поки щоб джі пі ес не затримувати, ми просто кілка вставили, джі пі ес відійшов, а ви на цей кілок, якщо дуже так хочете, можете їхати орати.
А ще одне.
Бо це, представляєте, машина дров треба.
Для мене, я просто цього не розумію.
Особисто, да? Да?
Я
Будь ласка.
Возити на
хочу, щоб ви мені пояснили.
От це, оця була клітинка зроблена, коли проводилось розпаювання колишнього колгоспу.
К С П.
Так. Е, получається, на оці земельні ділянки, які відмічені, якби є відповідні державні акти, хто що оформив.
Так точно, так.
А далі, а от отут, отут десь є якісь визначення, який розмір, ну, від е, ставка до, от, до, сі- до сюди.
Якщо, якщо вийти, зайти в програму на комп'ютері, є ставок зроблений і є його водохоронна зона.
Так. Так.
Там в програмі можна все заміряти. Від водойома і до о, кінця водохоронної зони.
Тобто від урізу води до кінця прибережно-захисної смуги, правильно?
Да, воно все є, тільки не в цьому приборі, а в програмі, в комп'ютері.
Все, я зрозуміла.
Це треба їхати на місце в організацію і там все дивитися.
Все. Тобто у вас на місці це робиться, нам зараз по факту треба встановити.
Ми тільки взяли дані з цієї програми, кинули сюди точки, і ми по джі пі ес будемо поворотні межові знаки зараз вам встановлювати тут.
Все,
Розумієте? А якщо проміряти, мені треба кинути ще точки урізу води.
все, я зрозуміла.
Ну ми його не вкидали. У нас задача стояла відбити межові знаки між паями і ставком.
Ага. А потім, все, я поняла, потім в програмі можете закласти точки урізу води.
Вони є закладені там.
Не закладені вже.
Все, все, я зрозуміла тепер.
<clears throat>
То я просто для мене це китайська
Тоді сірий це робить, і він вам.
Так, якщо вам потрібно в подальшому документацію, до керівника, до керівника, в яких вам форматі воно потрібно, ви, він, ну, організація випустить вам все, документацію.
грамота, і я не Так, так, звісно, потрібно.
Все.
Все, я дякую, ви тепер мені пояснили, я зрозуміла, мені не треба.
Будь ласка. Вона все є в програмі, ми можемо не ходити. Ми вам з комп'ютера можемо витягнути і написати.
Все, ви мені, ви мені можете, ви, от, значить, дивіться, покажіть мені от по конкретному місці, як це робиться, от, наприклад, покажіть мені, де оця прибережна захисна смуга починається і де вона закінчується. Покажіть мені на місці точку, ну.
Воно.
Ну, ну, кілок стоїть.
Ось дивіться, перша точка, запнули кілка.
Так.
І тепер нам треба, щоб показувати,
Через скільки метрів має бути друга точка?
На кожному повороті.
вона має бути.
Ну я ж...
Подожди, Олег, дай нам.
Покажіть мені, як це робиться, якщо ж дійсно, якщо ви це зможете зробити в умовах програм,
Якщо вам просто метраж, ми просто метраж.
мені просто треба метраж.
Якщо людині треба на місцевості, ми мусимо йти бити кілки, щоб він бачив, що
Ні, розумієте, в рамках кримінального провадження мені треба встановити площу, яка самовільно і яка, і яка, яка використовується без правовстановлюючих документів, незаконно.
площу можна встановити з програми. Площу, площу ми можемо встановити вам із програми, тому що є координата паї і є координата ставку.
А далі, хорошо, а як ви потім в умовах програми визначите, ну,
Оце місце, докуди вона розорана.
Да.
Тут треба робити, подождіть, стояла задача винести межові знаки.
Так, що фактично.
Для того, щоб нам встановити, по що ореться, по що ні, треба зробити додаткові заміри. Це зовсім інша процедура.
То ви Розкажіть, яка?
Отбивається спочатку ця, а потім
Все одно треба
Ні,
ця.
робити ці заміри.
відбивати мені не потрібно, тому що вона в мене є в програмі.
Уже відбита, Микола Вікторович.
В програмі, да, побудована, і ми умовно, коли розробили розпайовку, умовно відрізали водоохоронну зону, ну, відкинули водоохоронну зону. Да? Тепер є в нас дороги ці всі. Якщо вам треба встановити площу орної землі, яка знаходиться, його можна частково зробити, витягнути з програми, частково то, що не витягується, приїжджати на місце, наприклад, підсікати цю дорогу.
Прибережні захисні смуги. Так.
Можливо, вона десь там була, розумієте, вона від того часу, коли робилась розпайовка, а робилась вона, дай Бог пам'яті, ні, то, то,
дев'яносто п'ятий шостий.
дев'яносто п'ятий дев'яносто.
то да, а були геодезичні заміри ще після цього всього.
Да, там були де по кожному господарству розроблялися.
От я не пам'ятаю, десь двохтисячний рік, да.
Да, да, да.
Можливо, воно де-то, що-то якась коректировка пішла. Якщо вам до квадратного метра, то треба
Ні, мені не до квадрату. Мене цікавить один га, два га.
його приблизно цю площу, якщо в похибці один-два га, його приблизно можна зробити з програми, яка знаходиться в Тетіїві, в приватному підприємстві «Земля».
О. Значить, дивіться.
Якщо ви хочете побачити, як робиться розмежування, як, як робиться розмежування, ми вам зараз починаємо показувати.
Да, я хочу побачити, як робиться розмежування, щоб... Так.
Ми можемо пройтися
Да.
Давай пілочка.
певний, певний проміжок.
Да, да.
Тепер я вам розказую. Ми забили межовий знак.
Один.
Один.
Як цікаво.
Ось того перед трактором.
І що? Це яка точка?
Ось до, о, ну вона, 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 без, от, от сюди починається, наприклад, їхня
Цікаво, це тільки початок, це тільки одне поле, а ще їх скільки є.
Давайте ми
Та ні, це більше
водохоронна зона.
з одним.
балакає.
О, начина...
Я так зрозуміла, що це не повинно оратися.
від цієї точки, так?
Да.
Ну да.
Олег, давай слідуючий.
Да.
Це пасовище виходить.
дев'яносто шість.
Ну, це воно повинно продовжитися.
О.
Да, пасовище.
Іде розмежування.
Воно і так повинно.
Воно не повинно оратися.
Туди пішли паї, сюди йде водохоронна зона.
А можна а може, а можна подивитись, як що там показує?
Будь ласка, да, ви, ви, ви вправі представник прокуратури, можете йти і розпитувати спеціаліста, він вам розкаже методику згідно там.
Тут скільки? десять метрів виходить.
Оце, оцю лінію, де зараз ви ставите, це не повинно оратися і сіятися.
Оце дорога виходить на вулицю. Да, конечно.
А засіяно багаторічними.
Да, воно якось поточні пішли.
А засіяна трава тут була, а що люди пили, це воно з кожним годом.
Чуєш?
Люди можуть корови пасти тут, а тут поїжджено, тут поїжджено і тебе наказують.
Да. Воно з кожним годом оре, оре, оре.
Я так, ні, а то що, до тебе претензії мають.
Мене чому? То хай маєш. Пардон.
Оце ви сьогодні за це приїхали.
Ні, ми приїхали повністю від міра.
Боролися ще раніше.
Оця земля використовується незаконно. Вона тут повинно бути пасовище. А зараз трактор одіб'є лінію.
по якій повинна йти край поля. З правої сторони оцей шматок землі, це пасовище, повинні корови пастися. Таких участків землі є багато. От зараз ми будемо виявляти ці участки незаконного засівання. Ну, це границя поля, яке повинно бути. З правої сторони незаконно засіяно. Цей участок теж. Прибережна зона була розорана.
Це відносно того кілка до очеретів, оце все незаконно засіяно. Це все прибережна зона з правої сторони. На цій прибережній зоні посіяна кукурудза. Між двома ставками, ось один ставок і он другий ставок. Це між ними повинна бути прибережна зона. Це прибережна зона виорана і засіяна. Ну, такий шмат території за просто так. Потім фермери плачуть, виходять там трасу перекривають, кажуть, що їх душать податками. Бідні, всі такі нещасні. На джипах Л двісті їздять їхні агрономи по полях.
В тому році фермер засівав це поле, аж по що росте баба. Видно, от, от, оця земля засівалася. А в цьому році, після того, як відкрита була кримінальна справа, фермер відступив трохи від межі тієї, що засівав. Але вся справа в тому, що відступив не стільки, скільки треба. Тому що кілок тільки що був поставлений, аж ось. Оце межі поля. Оце межі поля. Яка ділянка засіяна в цьому році. І слідуючий кілок відносно берега, аж воно де стоять люди. Зараз там будуть забивати кілка. Це вся ділянка теж засіяна на прибережній зоні. У нас тепер чітко видно, скільки засівається незаконно. Може і законно, я не знаю, але це засівається на прибережній зоні. Може для когось це і законно. Тут, наскільки я розумію, корови повинні пастися.